Привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. В жовтні місяці у нас буде два затемнення і коридор затемнень. Місяць дуже важливий, кармічний, і до нас приходять як хороші події, так і може ставатися щось погане, залежно від того, яку карму ви собі зробили, і взагалі, які ситуації вам потрібно завершити, і закінчити, і прожити. Бажано в, під час коридору затемнень, це період від одного затемнення до іншого. Перше буде у нас чотирнадцятого числа і друге двадцять восьмого числа. Коридором називають саме два тижні між затемненнями, тому що енергії найнестабільніші. Але ви, риби, дуже інтуїтивні, ви відчуваєте все і тут можете навіть віддаватися якійсь своїй інтуїції. Дуже добре в цей період відмовлятися від чогось, робити якісь аскези в коридор затемнень. І важливо не приймати якихось серйозних рішень, якщо ви не впевнені повністю, тому що всі рішення, прийняті під час затемнень, в коридор затемнень, вони будуть мати досить таки довгий результат і будуть з вами на дев'ять-вісімнадцять років. І мости спалюються, назад вже не повернешся. Тому тут, якщо ви не впевнені, то краще перечекати, не приймати рішення. Якщо ви вже хочете змінити своє життя, то дерзайте. Так, давайте дивитися. Е, нагадую завжди дивитися свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, тому що ми не можемо складатися всього лише з одного знаку, але це, ці три знаки, вони найбільш, найбільш сильно наш, нас описують, нашу особистість. Інколи асцендент навіть програється більше, аніж наше сонце. Асцендент і місяць можна розрахувати в інтернеті безплатно. І також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями. Це допомагає просуванню YouTube каналу і мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Ну що ж, перша карта для рибок на жовтень. Так. Карта для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього. Десятка жезлів. Місяць у вас може бути досить такий тяжкий, але це фінішна пряма. Вам потрібно думати, так, куди ви йдете, до чого ви йдете, до чого ви тягнете оці всі жезли. Чи дійсно вам їх всіх треба тягнути нагору? Можливо, вам потрібно відмовитися від чогось, можливо, вам потрібно так розставити правильно пріоритети, делегувати якісь свої обов'язки, делегувати якісь свої справи. Також у вас тут може бути дуже багато справ, які вам дійсно потрібно буде вирішувати і тільки вам, і ви тут будете трошки змучені. Тому тут більше відпочивайте, спіть, рибам потрібно спати.
Сонце ваше все. І а, потрібно тут, знаєте, не, не беріть тяжестей, не, не перенагружайте себе, от саме в фізичному плані. Але це вже кінець. От якісь справи, які ви вже дуже довго так йшли, ви не розуміли, не знали, там, да, коли вже воно закінчиться, це вже останній такий ривок, і ви зможете цього досягнути. Ви великий молодець. Далі. Карта сила. Боже, ви справитеся. Старший аркан, у вас все вийде, ви зможете підкорити оцього лева. Сила – це в нас м'яка сила. Бажано не проявляти якусь агресію і фізичну силу, а саме брати харизмою, брати своїм, своєю так, якоюсь ніжністю, своїм розумінням. Сила говорить про те, що вам взагалі підвласне все. Ви зможете вирішити будь-яке питання. Ви тут найсильніші. Скористуйтеся своєю силою. Так. Наступна карта для рибок на жовтень дві тисячі двадцять третього. П'ятірка мечей. Так, п'ятірка мечей говорить про те, що потрібно надіятися тільки на себе. Інші люди не будуть вам допомагати, або у вас тут будуть, можливо, якісь недороз... непорозуміння. І потрібно буде чітко і ясно виговорювати, рибам потрібно вчитися говорити, так, висказувати своє якісь, те, що вам не подобається, ви все зможете. У вас тут буде, у вас буде сила, ви зможете, можливо, прояснити якісь ситуації, або, може, це ваша робота, так? Може, у вас тут тяжка робота, у вас дуже багато всяких занять, і вам щось вже більше не підходить. Ви вже так більше не хочете далі бути, не хочете далі діяти, і ви просто прийдете і вискажете своєму начальству все, і будете дуже е, ну, праві, і все у вас тут вийде. Потім, це кризова карта. І криза, завжди кризові карти нам даються для того, щоб ми стали кращим. Тут по п'ятірці мечей потрібно, по-перше, розуміти, що ви і тільки ви несете відповідальність за своє життя. Не перекладайте відповідальність на інших. Вам потрібно буде боротися от саме з усім, і вам потрібно буде вирішувати. Хтось навіть тут може відсіюватися. Так? Єдине, що не думайте, от, не вважайте, що ви праві у всьому. Тому що так ви можете, ну, просто залишитися наодинці тут. Ви можете так, ви відберете у всіх ці мечі, але що ви далі будете з ними робити? От подумайте. Тому Так, якщо, якщо не хочете, то, в принципі, можете, там, якщо це вас стосується і вам потрібно вирішувати питання, то вирішуйте їх всі чітко, робіть собі план. А от якщо ви тут саме сваритеся з кимось, то краще притримати отут свої енергії і бути все-таки в енергіях сили, коли ви чітко з гордо піднятою головою розказуєте і показуєте, чого ви хочете. Так, далі. Карта для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього. Імператор. Імператор – це е, мужчина, який, е, це старший аркан. Це може бути ваш начальник або чоловік, якого дуже важко в чомусь переконати. Е, може у вас проявитися тут такий чоловік, або це вам потрібно брати все під свій контроль. Вам потрібно розказувати, брати відповідальність, не тільки контроль, відповідальність на себе. Імператор знає, чого він хоче. Він всім заправляє команду. Його не цікавлять ваші там, якісь емоції або ще щось. Якщо це ваш начальник, то ну, тут просто м- тут буде такий конкретний якийсь начальник і буде все-таки так, як він сказав. Або це, якщо у вас батько, або якась така людина, яка у вас проявиться, вона любить, щоб е, ця людина любить, щоб все було е, я правий і більше ніхто, і все буде так, як я сказав. Може бути людина е, воєнна, або людина, яка працює на державу, людина, яка розказує, як правильно робити, людина, яка розказує вам так правила. Може тут бути дійсно, ви кудись підете, поїдете, документи якісь здавати, або ще щось, маєте бути тут максимально підготовлені, і от якісь ваші відмазки по поводу того, що я щось забув або ще щось, тут не пройдуть. Так. Це може бути людина, це може бути покровитель, може вам хтось тут буде, візьме ваше життя під контроль, вам допоможуть. Хтось, хто сильніший за вас. Так. Карта для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка пентаклів. З грошима у вас все буде в порядку. Ви себе будете почувати тут дуже енергетично наповненим. По дев'ятці пентаклів бажано показувати себе, показувати свої достатки, показувати, чого ви досягли. Це збір урожаю, це коли ми вже, знаєте, досягли нарешті, ми вже останні, нам потрібно зробити штрихи, щоб вже далі ем, насолоджуватися результатами. Зараз поки що вам потрібно збирати оці всі свої урожаї. Може, цей король пентаклів, може, ваш начальник, він буде вам підвищувати зарплату або буде показувати, розказувати всім про ваші досягнення.
Хвалити вас буде. По дев'ятці пентаклів дуже добре хвалитися. Так, карта для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього. Так, е, карта Старший Аркан, е, це відлюдник. Хтось може, можливо, хтось відійде від вас, захоче відсторонитися, або вам захочеться побути наодинці, наповнитися. Відлюдник – це карта е, навчання, це карта, коли ми шукаємо всередині себе якісь сенси, так, ми слухаємо свою душу. О, тут ви можете, навіть у вас можуть висвітлюватися якісь питання, ви можете шукати відповіді на щось, будьте максимально таким скрупульозним, максимально, ем, знаєте, прискіпливим до всього, тому що вам саме потрібно тут дивитися на деталі. Так. Наступна колода. Або, можливо, от якийсь тут чоловік, оцей імператор, він відійде і залишить вас наодинці, чи ви залишитесь наодинці, будете хотіти, знаєте, трошечки наповнитися. Так, наступна карта для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього. Карта Башня. Ого! Це старший аркан, карта, яка говорить нам про розрушення. Так, якщо ви в, під час коридору затемнень щось ви полишаєте, щось закінчуєте, тут ви вже назад не повернете. Дуже важливо тут не проявляти, не, не, не робити якихось скандалів, не проявляти якихось таких саме негативних емоцій, тому що по башні ви будете мати такі досить серйозні результати. Але башня дуже добра для того, щоб розрушити все до фундаменту і починати заново. Будувати будинок заново, можете тут переїжджати, або можете тут так продавати щось. Нарешті ви зможете продати, ви зможете розрушити. Також тут можуть бути програватися у вас якісь операції або якісь таке хірургічне втручання. Ось з цим будьте обережні, тому що під час затемнень може щось піти не так. А, і башня ще, от якраз, вам потрібно мати план Б. Тому що, можливо, щось піде не за планом, потрібно завжди розуміти і думати, ви все-таки сила тут з вами, у вас є багато тут багато варіантів, і, і ви можете досягнути цілі, але вам тут потрібно завжди готуйтеся до, до різних варіантів. Може, тут ви дійсно будете розрушати якісь відносини, залишати роботу і, або людей якихось відрізати від себе в цьому місяці. Наступна карта для рибок на жовтень дві тисячі двадцять третього.
Десятка мечей. Закінчиться. Це закінчення ситуації. Ситуація, яка дуже довго тягнулася, робила вам боляче, була неприємною. Нарешті ви все зможете закрити, відрізати, залишити. Дуже класна, хороша карта. Якраз, може, може ви тут, може башня, це ви лишите, не знаю, курити кинете. Або якусь свою шкідливу звичку під час затемнень, тому що ви все-таки ви тут йдете, проходите по силі, і у вас вже це друга десятка, у вас вже була десятка жезлів, яка говорить, що тут ваші справи, якісь ваші, е, все те, що ви вже досить давно тягнете, ви вже дійшли до фінішної прямої, і тут десятка мечей, яка говорить про те, що справи, які навіть от ті, що вам були неприємні, тут буде очищення. Не треба башня і десятка мечей, це не потрібно триматися за минуле. Уже не, не можна реанімувати те, що не працює. Потрібно просто відпустити і почати щось нове. Так, на дні у нас там було сонце, тому зараз подивимося ще третю карту до цих двох. Чим же це все закінчиться, ця ситуація? Знову імператор. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Потрібно тут звернути увагу ось на цього імператора. Він буде досить таки важливою особистістю. Може, ви тут розірвете відносини з якимось імператором, так? Це може бути ваш начальник, або це може бути якась диктатура, е, якісь люди, е, які старші. Може у вас змінитися ваш начальник, і який вам не подобався. Або ви зміните, можливо, своє ставлення до чогось, до чого, що раніше ви не змінювали свою думку дуже довго, а тут ви бац, візьмете і зміните свою думку. Або, е, навпаки, станете тут таким більш сильнішим. Якісь ситуації у вас в житті закінчаться, станеться, що ви захочете е, тут бути більш стабільнішим. І ще. Ну і дев'ятка пентаклів сюди, так, до цих карт. Дев'ятка пентаклів вже була, до речі, знову виходить дев'ятка пентаклів після імператора, другий раз. Так що тут у вас можуть бути, дійсно закінчитися якісь ситуації, ви прийдете до фінансової стабільності тут повністю. Ви будете дуже гарно себе почувати і всім показувати свої достатки. Так. Далі. А, у вас вже зараз у рибок починаються вже затемнення у другому і восьмому домах. І це зміниться в наступні півтора року, буде змінюватися ваша, ваш фінансовий план. Саме гроші, які ви заробляєте, і гроші, які ви отримуєте від інших. Так, карти для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього.
Четвірка кубків. Четвірка кубків – це пауза, потрібно зупинитися, не спішити. Пропозиції, які будуть вам надходити, можливо, вам не підходять, можливо, вам потрібно трошки більше часу, вам потрібно більше якихось можливостей, або, ну, рибам завжди потрібно подумати, не спішити. І може у вас вже є те, що у вас вже є, вам не треба іще одного такого самого, і ви е, думаєте так, я поки що трішки подумаю, тобто я не буду приймати от такого якогось важливого дуже рішення саме в цьому, в жовтні, під час коридору затемнень. Так, і ще карта для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього. Семірка жезлів – це знову відмова. Ви знову будете відстоювати свої позиції. Вам потрібно тут, так як і по відлюднику, потрібно звернути увагу на свій внутрішній стан, налагодити свій внутрішній саме стан, не спішити кудись. Може, хтось вам буде, знаєте, вам потрібно буде відстоювати свої права, комусь щось розказувати, свої позиції, поясняти саме, чому так, а не інакше. Зберіться тут, так, зробіть в собі всередині гармонію і е, сміло можете тут всіх людей, які до вас лізуть ось цими палками і питаються проткнути ваше поле, просто слати нафіг і нікого тут не слухати. Якщо хтось до вас буде з якимись порадами і буде розказувати, як вам правильно жити, як вам краще жити, можете відгороджуватися від цього всього. Тут ви і тільки ви, так, всередині цього всього вам потрібно звертати увагу на себе. Так, ще одна карта для рибок на жовтень дві тисячі двадцять третього. Паж Пентаклів. Новий початок, нова робота може бути. Це може бути якесь нове заняття, яким ви, так, може підете кудись вчитися. Це карта студентів, дуже хороша на студентство. Потім ви можете тут так від всіх інших, всіх, хто вам хтось десь тут командує, говорить, розказує, просто від них всіх відсторонитися і почати робити саме те, що подобається вам. І е, ця карта така, Пентаклі, це стабільність, це вклад, це енергія. Потрібно тут дуже бути таким приземленим, не спішити нікуди, так, тому що Пентаклі це в нас про повільно, але потрібно дуже багато вкладати енергії, вчитися. Можуть програтися тут ваші діти, може ви будете відгороджуватися тут від ваших дітей, може ваші діти тут проявляться і скажуть, що мамо, тато, мені щось потрібно, і ви тут будете казати ні-ні-ні, я цього не хочу. Або ви будете пропонувати вашим дітям, і це Ваші діти будуть від чогось відмовлятися. Початок нового бізнесу, початок якоїсь тут нової справи у вас може бути. І пентаклі завжди дають вам ресурси. Тут вкладайте свої ресурси, думайте так, як краще це зробити. Може, це буде якась нова робота і це якийсь ще маленький, маленький заробіток. Вам потрібно ще чогось навчитися, вам потрібно досягнути якоїсь цілі, і тоді ви будете, так, ви будете експертом. Вам потрібно вчитися і ще рухатися далі. Або, може, ви тут відгородитеся від цього і візьмете собі якогось помічника. Тут буде у вас якийсь помічник, який не дуже багато, ну так, це такі маленькі гроші, маленькі оплати, але буде вам людина тут допомагати, і ви зможете оцю десятку жезлів, яка найперша, так, що ви мусите комусь щось делегувати, от ви якраз тут відсторонитеся від чогось і будете думати вже про себе, а оці всі якісь справи, оці всі якісь тут поради і дійства ви віддасте іншій людині, яка буде робити за вас. Так. І оракул для рибок на жовтень дві тисячі двадцять третього. Так. Слідуй за своїми мріями. Рибки, вам потрібно мріяти, ви такі ви дуже мрійники, і чим більше ви візуалізуєте, тим більше ви е, отримуєте. Але коли ви щось хочете, як правильно візуалізувати? Е, як, якщо ви хочете машину, то ви не, не уявляєте собі цю машину, ви уявляєте, як ви їдете за рулем і як ви, які ви отримуєте емоції. Так, до вас скоріше ваша мрія прийде. Але тут дуже важливо за ними слідувати, не залишати їх просто, самі не збудуться, треба для цього щось робити, треба рухатися. І ще порада для риб на жовтень. Афірмація на зцілення серця. Е, якщо у вас будуть тут якісь негаразди, або ви будете себе погано почувати, можливо, е, будете, знаєте, якось трошки чомусь розчаровані тут, можливо, так, цим своїм всім дійством, або тут оця башня, десятка мечей, все-таки закінчення, коли воно щось закінчується, назад ви вже не можемо повернутися, якась ностальгія у вас буде, так, по минулому, то тут звертайтеся за допомогою і е, зціліть своє серце. Не, не залишайте, не плачте, а навпаки, оце ставте собі оцю ціль, ви собі ставите, до якої ви йдете, і е, цим самим ви зцілюєте собі серце. Ну що ж, такий у вас досить сильний вийшов розклад, дорогі рибки. Бажаю вам багато енергії саме по силі, такої ніжної і можливості зробити все правильно і чітко, досягнути своїх цілей, навчитися ставити собі цілі, йти до них.
Кого цікавлять особисті консультації, можете звертатися до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І рада була донести вам інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!